Повний місяць – це завжди красиве і величне явище, яке може надихати людей на творчість і мрії. Повний місяць – це найсвітліша фаза місяця, коли Земля і Сонце розташовані на одній лінії. Хоча наука не підтверджує прямого впливу повного місяця на наше життя, народні прикмети і вірування, які склалися протягом століть, пропонують цікаві застереження та поради на цей час. В народі кажуть, що в час повного місяця вода стає цілющою, тому корисно приймати ванни або пити місячну воду. Якщо на повний місяць загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Вважається, що повний місяць сприяє завершенню проектів та досягненню цілей. В повний місяць не можна стригтися, а також не можна давати в борг, інакше його не повернуть. Вважається, що в цей час зростає ризик необдуманих витрат. В повний місяць не можна ходити в ліс і на кладовище, бо там можна зустріти нечисту силу. Найголовніше – використовувати енергію повного місяця на благо собі та оточуючим.